Леліяла, пестила вдовиця свого сина, останні копійчини пішли за навчанням. Хай виросте ученим теж її дитина, полегшить йому жити лиш праця і знання. Утомлена, не спала не раз і до світанку, мережила для сина сорочку-вишиванку. Він вивчив, став багатим, у Львові жив розкішно, а потім Краків, Штати, бо тут було вже тісно. Колишня надіє, Іванку, Іванку, вдягни хоч на свято оту вишиванку, можливо, згадаєш тоді Україну і матір стареньку, яку ти покинув самотню покинув. Іванку, Іванку, вдягни вишиванку. Спочатку писав зрідка про справи, про машини, тепер вже й не пише, часу нема, діла.
Вона ж зібрала знову убогі копійчини і за здоров'я сина молебень найняла. Сини, сини, соколи, таких тепер чимало, яким на Україні уже затісно стало. Все найдорожче рідне по світу розгубили, забули і про матір, і про батьків могили. Колишня надіє, Іванку, Іванку, вдягни хоч на свято ту вишиванку, можливо, згадаєш тоді Україну і матір стареньку, яку ти покинув, самотню покинув. Іванку, Іванку, вдягни вишиванку. Колишня надіє, Іванку, Іванку, вдягни хоч на свято ту вишиванку, можливо, згадаєш тоді Україну і матір стареньку, яку ти покинув, самотню покинув. Іванку, Іванку, вдягни вишиванку.
Так, ну що, у нас же сьогодні субота. Короче, їздимо, скуповуємось на Пасху. В Італії Пасха завтра. Так що вітаю всіх, хто святкує Пасху.
З Пасхою всіх. Ну що, коротше, де-то вже аж вівторок до роботи. Так що не знаю, де-то новий об'єкт має бути чи що. От. Такі діла. От. Ну, окей, то завтра теж от там, можна сказати, застолья, от таке от. Я сказати, що Пасха. Окей, тоді добре. От зараз їздимо трохи закупи робимо. Окей, тоді. Так, ну що, у нас же сьогодні неділя, 31 березня, Пасха. В Італії Пасха. Так, ну що, у нас тут і курочка. Не курочка, а качка. О, дивіться, качка. Так, жінка пішла святити Пасху до церкви, а я дивлюся за качкою. Так що добре, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, тиснемо на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Христос воскрес!
Всечеснішим преподобним отцям, преподобним ченцям і черницям, дорогим в Христі мирянам Української греко-католицької церкви. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі в Христі, святкуючи знову Пасху Христову серед жахіття повномасштабної війни, яка триває.
Отак зробити? Воістину воскрес! А, це ж цей.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Кого я бачу? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Що, почати? Почати?
Да.
Аврора, ти де там?
Зараз
Все буде. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується кошик цій страви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується кошик. Так, так. Марк, Марк. Ладану кинь туди, добре, бо там не покадило.
Нормально.
Покадило послали до вас. Зараз все буде.
Він ще мало.
Благословляється і освячується кошик цій краплинці свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у нас Пасха тут. Стоять. Стоите тут.
И мой сними. Мне потом скинешь. Малыш, смотри в камеру, улыбайся. Сюда попадает.
Мне в рот попало.
Так, ну що, привіт-привіт. Ми з Італії. У нас другий день Пасхи. Тут будемо тако собі віддихати в садочку. Мангалчик підготовили. Так. Виноградник. Яка красота тут. Тепленько. Сьогодні дощу нема. Це ківі тут. Ківі, ківі. Так, ми тут підготовили столики. Будемо на обід віддихати. Так, приготовлюємо стіл. Я мангалчик буду розпалювати зараз. Сьогодні другий день Пасхи в Італії, там бачу, придурок косить. От. А кажуть, що ми грішники. От, що в нас війна. Отак. Окей, я буду підготовлювати мангал. Так, шашличок готується. Бригада вже зібралася. А я займаюся шашликом. Так, ну що, тут вже готові. Бачу, народ любить піджарений добре, підгорівший.
Отак сидимо, вже закругляємось помалу.
Хоче гратися з тобою.
Ти сонце моє!